Друзі, всім доброго дня! Дуже часто виникає питання в стоматології, як пролікувати дитину. Тому що коли дитина приходить в перший раз, вона не знає, з чим вона стикнеться, який процес лікування їй буде очікувати, і якщо він буде невдалий вперше, то в подальшому житті може виникати фобія, яка спровокує самі негативні психоемоційні наслідки. Тому в нашій клініці ми придбали апарат, який нам дозволяє зробити седацію дитини. Це занурення її в медикаментозний сон за допомогою препарату, який називається севофлюран. Дитина під час лікування нічого взагалі не відчуває. Лікар може працювати в максимально комфортних для себе умовах. Лікар-анестезіолог контролює всі основні життєві функції дитини. І за дві години ми можемо пролікувати взагалі повністю всі молочні зуби. Пролікувати карієс, пульпіти, повидаляти недієздатні зуби і повністю провести санацію дитини. Дитина після седації відновлюється дуже швидко. Батьки можуть не хвилюватися за стан дитини, тому що цей препарат є самим досконалим, який використовується в сьогоденні. Яким чином проходить процес занурення в седацію? Коли дитина приходить, ми знайомимо її з маскою, яку ми будемо прикладати до її обличчя. Ми декілька разів прикладаємо її, щоб дитина звикла і зрозуміла, що це безболісно і безпечно. Після того, як вона до неї звикла, і ми провели дитину, посадили в крісло, ми підключаємо її до апарату. Ось таким от чином. І лікар-анестезіолог у ігровій формі також накладає цю маску на обличчя дитини. Вона робить пару вдихів, після чого вона починає занурюватися у медикаментозний сон. Всі основні життєві функції дитини ми контролюємо за допомогою спеціального монітору, де видно кількість серцевих ударів, також насичення крові киснем. Тому ми можемо повністю контролювати моніторинг всіх життєво важливих функцій організму дитини. Яким же чином підготуватися до седації дитини? По-перше, треба зробити загальний аналіз крові та аналіз на тромбоцити. А потім треба взяти справку вашого лікаря-педіатра про те, що дитина здорова і в неї немає якихось хронічних захворювань. І по-третє, бажано проконсультуватися з лором про те, що прохідність дихальних шляхів у дитині збережена і в неї немає респіраторних захворювань, які би могли пагубно вплинути під час процесу седації. І виникає закономірне питання, які є протипоказання для використання інгаляційного анестетику севофлурану. А насправді вони зустрічаються дуже рідко, і перше це Можливо, буде генетична схильність до злоякісної гіпертермії, яка зустрічається один раз на сто тисяч. А також, по-друге, це схильність до алергії або чутливості саме до севофлурану або галогеновмісних препаратів. Після того, як дитині провели всі маніпуляції в ротовій порожнині і вона була повністю санована, ми її переміщуємо в палату одного дня, десь три, чотири, п'ять годин, до того, як вона повністю відновиться. Після чого батьки її забирають додому, і вона просто відпочиває до наступного дня. В нашій клініці для загального знеболення також використовується препарат, який називається пропофол. Шприц з даним препаратом ставиться в цей апарат, який називається інфузомат, і він поступово подає в кровоносну систему цей седативний препарат. Даний вид внутрішньовенного знеболення ми використовуємо у дорослих при об'ємних втручаннях в щелепно-лицевій ділянці. Наприклад, видалення всіх чотирьох зубів мудрості за один сеанс або тотальній реабілітації на імплантах, коли видаляються недієздатні зуби і людині встановлюється чотири або шість імплантів. Ця вся процедура займає десь до трьох годин, тому ми даємо пріоритет саме тому, щоб людина не пам'ятала і не відчувала якісь дискомфортні відчуття, коли буде проходити процес операції. І реабілітація після внутрішньовенної седації проходить дуже швидко для пацієнта. І ще однією відмінністю є те, що при використанні примуса Драгера, а саме інгаляційного наркозу, ми підключаємо людину до штучної вентиляції легень. При використанні ж препарату пропофолу людина може дихати спонтанно. Функція дихання у людини збережена, людина засипає, вона майже знаходиться в стані гіпнозу, можна сказати, і штучна вентиляція легень їй не потрібна. Тож, дорогі друзі, якщо, можливо, вам або вашим рідним чи вашій дитині потрібно зробити седацію і пролікувати в медикаментозному сні, звертайтеся в стоматологічний центр «Albena», допоможемо.